Вітаю вас, друзі, на своєму каналі і слава Україні! Е, Сьогодні перед нами стоїть задача знайти класний Megane четвертий або Megane третій. Куди цей дядько лізе, непонятно. Або Megane третій від чотирнадцятого року в гарному стані. Megane четвертий має бути, ясне діло, в гарному стані, але пробіг плюс-мінус сто п'ятдесят тисяч. То не просто знайти таку машину. Або Megane третій від чотирнадцятого року вже в рестайлінговій новій морді. І пробіг вже має бути біля ста тисяч, плюс-мінус. Що в нас з того вийде, будемо дивитись. У нас кілька варіантів є. Сьогодні ми шукаємо машину не по ринку, а по оголошенням. Підбираю машинку людині дистанційно, тому будемо дивитися, шукати. Що з того вийде, ви все побачите самі. Погнали! Так, ще такого міганчика дивимось е- на непоганій комплектації з датчиками дощу світла, з парктронами передніми і задніми. одинадцять і п'ять ціна за сімнадцятий рік. Пробіг сто сорок сім тисяч. Швиденько пробіжимось по фарбі. А, це ж пластикова. Ви що забуваю, а вона вже підмальована, да? Угу. То вона мальована. Ну, підмальована нам не цікавить. Клієнт хоче не мальовано.
Знайшли ще от такого меганчика, приїхали на його огляд. Відео я не знімав, бо стан в принципі гарний, але тут не сходиться пробіг на сто тисяч кілометрів, тому навіть трохи більше, тому він нам не цікавий.
Ну, от, друзі, не склалося у нас з тими двома меганчиками. Синій був просто мальований, ну, більше половина машини мальована. Стан непоганий, але вона вся мальована. Е, біленький Megane четвертий, більш-менш адекватний стан, він без підкрасів, але людина загубила десь сто тисяч кілометрів пробігу. <laughs> Тому вона нам не підходить. Ясне діло, що скручений, так, тим більше так сильно, то нам взагалі не канає. От, тим більше людина хотіла до ста п'ятдесяти пробігу, а там вже всі триста, там щось п'ятдесят чи щось таке. От, так що їдемо, шукаємо далі. У нас ще пару варіантів е- по Мегану третьому, але вже в рестайлі від чотирнадцятого року. І пробіг вже має бути не сто п'ятдесят, а близько е, ста тисяч кілометрів. Подивимося, що ми зможемо знайти в ті гроші в, в адекватному стані. Погнали!
Так, наступний варіант дуже такий цікавий, п'ятнадцятий рік, мотор працює гарно, комплектація та, що нам треба, і головне, пробіг дев'яносто тисяч кілометрів заявлений. Зараз будемо дивитися все, що по ньому буде виходити. Так, візуально стан дуже непоганий, моторчик працює гарно, плавно. І дивимося далі, що по ньому. От. Десь загубилося таке хромове кільце на протитуманочку, на фарі немає. Диски дуже гарні, свіжі. Резина, в принципі, так само гарна. Литі оригінальні диски. Безключовий доступ, обов'язкова функція, який хоче клієнт. Склопідйомничко всі чотири, дев'яносто пробіг і стан дуже косметично дуже-дуже гарний. Салон дуже чистенький, охайний. Позаду взагалі як новий, як дуже часто це буває. Зараз робиться діагностика. Так, по турбінки все у нас добре насипає. Нема ніяких там зауважень. Сажовичок майже чистий, одинадцять і сім грама. Нема ніяких питань, пробіг рідний. Тепер по фарбі. У нас вся машинка в оригінальній фарбі, окрім е, водійського проєму. Щось тут було, якась історія. Зараз дивимось. Підкрас тут є, бо він і казав, що просто підкрас продавець. Але тут щось здається трошки більше, ніж підкрас. Навіть не б'ється трошки товщиномір. вісімсот, дев'ятсот, місцями взагалі не б'ється. То трошки не канає на простий підкрас, тому, навірно, ми будемо залишати цю машину, бо власник хотів майже ідеальне авто і готовий за це переплатити. Тому, напевно, ми його полишаємо.
Так, друзі, по сірому меганчику у нас так само не склалася дружба, як то кажеться, бо е, клієнт, тобто продавець, вибачте, заявляв, що крашений поріг, а він не тільки крашений, він ще й шпакльований, і шпакльований в деяких місцях так гарно, що не пробиває навіть <laughs> товщиномір. Тому цей варіант не підходить. Хоча там реально дуже класний стан машини і там реальний пробіг в дев'яносто тисяч кілометрів. Тому таке буває, але з таким уваленим порогом нам машина не підходить. Тому ми їдемо далі, поки що стали на світофорі і шукаємо далі.
Знайшли таку машинку по оголошенню, досить непоганому стані. Була єдине, що була заявлена вона п'ятнадцятим роком, вона по факту чотирнадцятим роком. Пробіг сто чотирнадцять тисяч кілометрів, все-таки трішки більше ста, як хотів клієнт, але стан дуже і дуже гарний.
Вона на червоних, да, буде?
Машинка в повністю в оригінальній фарбі. Я так в прискореному темпі включу відео, щоб швидше то все пропікалось.
А безключовий, виходить, на всі чотири дверочки, да, і на, на ляду. Для П Т З. Бо деколи буває тільки на передній.
Автомобіль косметично в дуже-дуже гарному стані. Зараз передивляємося все. Ось ляда не кручена так само, не мальована. Багажник в дуже гарному стані. Запаски, як завжди, мабуть, немає.
Ключики є, сигналка є, да? А що у нас колесо є якесь? Колесо якесь є?
Ну, тут буде... А, є.
Нове колесо.
Є запаска, повноцінне колесо.
Угу. Вона би ж не виїхала.
Ну, як війна була, то виїжджали на любих номерах.
Да? Так, тут у нас чотирнадцятий рік. чотирнадцятий. Ага.
Так, тут двері так само не крутились, не знімались. Стан салону дуже гарний. Комбінована кожа з тканиною. І тут так само. Так. Перешитостей, затертостей нема ніяких. Ручка в оригіналі. Затертість є, але вона адекватна. Сидіння в гарному стані. Велика навігація. Так, що тут? Сухе. Так. Двері не знімались. Так, фари в нас рідненькі. Жижка є. На мінімальному рівні. Мотор не мився. То добре. В турбінці мокрого немає. Запустите її?
Вони теж ж не брали на аукціоні, вони продають. Ну, десь я дивлюся, десь немає.
Угу.
Та як заїжджав,
Так, а де воно щось не бачу? А, о, дев'яносто п'ять тисяч.
може, то як я заїжджав, то ті бумаги десь ховали, ну, і знаєте, такі техніки, напевно, бути.
Останній техогляд у нас на дев'яносто п'ять тисяч, зараз сто чотирнадцять тисяч. Такий от суперстан.
Кліма працює, да?
По всіх кнопочках, по всіх перемикачах. Кліма працює, музика працює. Зараз будемо робити комп'ютерну діагностику, що вона нам покаже. Показує вона нам, як завжди, пару помилок, які, в принципі, для Renault нормальні. Нічого такого в них не буває з тими помилками. Так, по основному турбінка у нас дує із, ісправно, все добре. Маса сажі п'ять сімдесят шість.
п'ятсот сімдесят шість грамів. Це взагалі
Це зола, сажа вісім грам.
чисто.
Ну, коротше, все, все дуже гарно. Пробіг її свій рідний так і є.
То міняйте тоді вже масло, ГРМ і все.
Не, беремо не получиться. Дай ноги.
Так, я поки що ззаду гляну, тут що тут у нас робиться.
Вроде нічого такого страшного не видно.
Так, там потрібно ціле. По дніщу все добре, всі трубочки на місці, герметик весь на місці, нічого не побито, не покоцано. Так, моторна частина все сухе, абсолютно, привода сухі так само, радіатори рідні, як завжди, купа цих прищиків на дюралії, бо реагенти німці насипають чи
Ну, давайте ноги зараз. Болтики злазить.
В принципі, мотор сухий, ну.
французи. Масляних потьоків нема ніде ніяких, на ні старих, ні нових ніяких.
Нічого такого я поганого
Стан дуже гарний. Тут тільки два пильничка.
не бачу.
Це тільки що резинка злетіла з того.
Ну там не, не хомут пластиковий має бути, там має бути металевий.
Зі шруса.
І з того він і злетів.
Ну, і тут так само. То не злітають періодично, да? А так, оп.
Ага. Вже не вкручується. Ясно.
Ну тут все мені видно чудово, можете не знімати до кінця. Тут все дуже. Ага. Та щоб не тріснула та штука.
Ну, то більше не гне.
Ага. Де нічого, взагалі.
Воно. Турбінки потьоків нема нічого такого. Взагалі тут сухо. Раніше також видно в непоганому стані.
Ну то сто десять пробіг, то ще має бути. І він реальний по комп'ютеру, по, по сервісах.
Да. Ото тільки що заїдете на сервіс чи до нас, чи кудись другий, хомута, щоб вам поставили нормального, адекватного металевого, бо з цим не можна їздити.
Да. Ну то ясно, що вони кончаться швидко.
Тут нормальний, ну і так само тут, бачите.
Да, я побачу, побачу.
Тільки тут металевий лопнув.
А як би то нам ще ззаду глянути, чи там, в принципі. А, то там все.
Тож корито відсовується, можна від, відтягнути колеса.
А ну, від'їжджайте, будь ласка. О!
Зразу більше ні.
Все, амортизатори сухі, сайлентблоки на місці.
Ну, радіатори сухі, по них нічого такого не скажу, состояние <laughs> взагалі нормальне. Не побиті нічого не видно. Тут з ними все добре. А то тільки що два хомута на пильники вам треба і все.
То все, капець. Резина зимова. Мінімальна вироботка на тому є. Тут однаково все. Диски гарні. Колодки ще більше половинки. Все добре.
Ну, друзі, такі були наші пошуки даного автомобіля. Автомобіль по в кінці, як то кажеться, ми все-таки купили. Бо питань по ньому, в принципі, технічних ніяких не було. І косметичних теж. Він в дуже гарному стані, досить гарно зберігся. Купили, чи купили ми машину з пробігом до ста тисяч? Ні, не купили. На ній було сто чотирнадцять тисяч. <laughs> Така от історія, такі, такі пошуки даного автомобіля. І ще що з мінусів, він був заявлений п'ятнадцятим роком, а по факту він чотирнадцятий рік, але стан просто бомба. І за кошти вісім тисяч дев'ятсот доларів, це при тому, що щось там покупець там торгувався, не знаю, якщо чесно, що, кінцева ціна залишилася за ним. За вісім дев'ятсот навіть, це просто машина нереально крута ціна. І на такий пробіг і такий стан. Так що, кому подобається, ставимо лайки, як завжди. І е- підписуємось на канал. До нових зустрічей в нових відео. Пока.